Вправа триста сімдесят шість. Знайди значення виразу. Ну що ж, давайте дивитися на ці вирази і спробуємо їх спростити спочатку, а не просто обчислювати. Отже, як можна записати перший вираз? вісімнадцять у квадраті це можна записати як вісімнадцять, що множиться на вісімнадцять. А потім поділити треба на дев'ять, потім додати. Що таке дванадцять у квадраті? Це дванадцять, що множиться на дванадцять. І поділити на три. І це дорівнює. Так, а дивіться, в, які, в якому порядку треба виконувати дії. Можна вісімнадцять помножити на вісімнадцять, а потім добуток поділити на дев'ять. Але можна і так зробити: вісімнадцять помножити, а в дужках написати вісімнадцять поділити на дев'ять. Аналогічно інший добуток плюс пишемо, знову можна написати дванадцять помножити, а у дужках дванадцять спочатку поділити на три, бо воно ділиться. Так, і пишемо, що це дорівнює. Так, дивимося. вісімнадцять буде помножити. Далі вісімнадцять поділити на дев'ять – це два. вісімнадцять помножити на два, додати. А дванадцять поділити на три – це чотири, і буде плюс дванадцять. Ще раз помножити на чотири. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, вісімнадцять помножити на два – це буде тридцять шість. Це вісімнадцять плюс вісімнадцять, тридцять шість, а дванадцять на чотири – це буде сорок вісім. То буде тридцять шість плюс сорок вісім, і це дорівнює. Ну, можна стовпчик, якщо вам важко, можна і усно. тридцять шість плюс вісім – це буде сорок чотири, а сорок чотири плюс сорок – це буде вісімдесят чотири. Давайте все-таки усно ми... Добре, щоб не помилились, давайте стовпчик додамо. Отже, пишемо тридцять шість плюс сорок вісім. шість плюс вісім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс чотири – сім, плюс один – це вісім. Отже, вийде дійсно вісімдесят чотири. Записуємо вісімдесят чотири. Чудово, зробили. Далі друге завдання. Ми бачимо, що тут у нас одні дужки діляться на інші дужки, на вираз у інших дужках. То ми пишемо, що це дорівнює. Розписуємо те, що у нас в перших дужках. Так, сім у квадраті – це сім, що множиться на сім, мінус, а шість у квадраті – це шість, що множиться на шість. Закрили дужки і поділити. А в дужках тут у нас буде сімнадцять мінус, а чотири у квадраті – це чотири, що множиться на чотири.
І це дорівнює. В принципі, ми ж знаємо сім у квадраті, ми одразу могли написати, ну але, можливо, вам так буде зрозуміліше. Пишемо, що це дорівнює, переносимо. Так, сім на сім – це сорок дев'ять, отже, в дужках буде сорок дев'ять, мінус шість на шість – це тридцять шість, мінус тридцять шість, поділити, в інших дужках буде сімнадцять, мінус чотири на чотири – це шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сорок дев'ять мінус тридцять шість можна усно, але тут у нас є місце, давайте віднімемо сорок дев'ять мінус тридцять шість. дев'ять мінус шість – це три, чотири мінус три – це один. Отже, вийде тринадцять. Пишемо тоді, що це дорівнює, тобто різниця перша у нас тринадцять, що ділиться. В других дужках у нас сімнадцять мінус шістнадцять – це буде одиничка. тринадцять поділити на один – це буде тринадцять. Знайшли ми значення виразу. Переходимо до третього завдання. Отже, чотири в третій степені поділити на вісім плюс два в третій степені. Пишемо, це дорівнює чотири в третій степені. чотири в третій степені ми можемо записати як чотири, що множиться на чотири, що множиться на чотири. Так? І це треба поділити на вісім. Так? І додати два, що множиться на два, що множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, як можна обчислювати значення цього виразу? Спочатку треба ось це порахувати. Значить, дивіться, тут чотири помножити на чотири і помножити на чотири. Я можу спочатку чотири помножити на чотири, ось так, а потім поділити на вісім. Так, пишемо, це дорівнює тоді чотири помножити, далі чотири на чотири це шістнадцять, поділити на вісім, далі додати. Тут у нас два помножити на два це чотири, чотири на два це вісім. Додати вісім, і це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Знов таки цей вираз я можу записати як чотири, що множиться. Тут шістнадцять більше, ніж вісім, і я можу так записати, як шістнадцять поділити на вісім. шістнадцять ділиться на вісім, так, і додати вісім. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося тоді. шістнадцять поділити на вісім це буде два, тобто це буде чотири, що множиться на два, плюс вісім. І це дорівнює. чотири на два це вісім, вісім плюс вісім це дорівнює шістнадцять. Чудово. Я тут залишу багато місця, щоб щось обчислювати в стовпчик не знадобилось. Так, четверте. Ну що ж, дивимося, тут є одні дужки, що діляться на інші дужки. Спочатку треба обчислити все, що в дужках перших. Так, ми пишемо, що це дорівнює. Так, в дужках буде п'ятнадцять до квадрату, це п'ятнадцять, що множиться на п'ятнадцять, Ну, ми пам'ятаємо, що це двісті двадцять п'ять, але нехай буде. Мінус пишемо дванадцять, що множиться на дванадцять. Це ми також пам'ятаємо, сто сорок чотири поділити. Ну, а тут уже можна обчислити п'ятнадцять мінус дванадцять, це буде три. Поділити на три. І це дорівнює. Так. Ну, можна далі писати, можна тут продовжувати, навіть не знаю, як краще. Це дорівнює. Так, дивимося. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. Давайте напишемо, це буде двісті двадцять п'ять. Далі е, мінус дванадцять помножити на дванадцять, це сто сорок чотири. Так, і все це треба поділити на три. І це дорівнює. Тепер уже переносимо. Так, двісті двадцять п'ять мінус сто сорок чотири. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, пишемо двісті двадцять п'ять мінус сто сорок чотири. Так, п'ять мінус чотири – це один. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. Була двійка, забрали одиничку, стане один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Отже, вийде вісімдесят один. Пишемо, це дорівнює вісімдесят один, що ділиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком будемо ділити. вісімдесят один поділимо на три. Ось тут у нас є місце. Давайте запишемо вісімдесят один поділити на три. Так, вісім поділити на три два рази поміститься, це буде шість, віднімаємо. Далі вісім мінус шість – це два. Так, зносимо одиничку. двадцять один поділити на три – це буде сім. сім на три – це двадцять один. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Добре, тобто буде двадцять сім. Записуємо, що це дорівнює двадцять сім. Ну що ж, ми обчислили значення всіх виразів. Ну, давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. В першому завданні у нас вийшло вісімдесят чотири. В другому завданні у нас вийшло тринадцять. В третьому завданні вийшло шістнадцять. І в четвертому завданні вийшло двадцять сім. Ну що ж, ось такі обчислення в цьому завданні. На цьому вправу завершено.